Вітаю вас, малята! Малята, чи любите ви гуляти у лісі, милуватися красою неба, купатися у річці? Чи подобається вам краса нашій матінки землі? Якщо зникнуть усі квіти, не стане комах, тварин, засохнуть дерева, то не буде і нас з вами. Тому ми маємо піклуватися про природу та берегти її. До нас сьогодні прийшли листи скарги від лісової феї. Вона просить нас допомогти їй і вірить, що саме ви допоможете природі. Але ж ви так багато знаєте. Давайте почитаємо листи скарги і спробуємо допомогти лісовій феї. Лист від гілочки. Зламав Івасик гілку ясеневу і кидав геть, коли награвся нею. Веселий він побіг собі додому. Вона лежить на гнилі щирудому. В самотині здихає гілко тяжко. Вже на ній не сяде більше пташка, вже вітерець її не захитає, хитати ще її не запитає. Її прожилка не пробудить соку, не гріти мрію ніжну і високу. Івасю в лишку спить спокійно, тихо. Невже не знає він, що скоїв лихо? А яке лихо скоїв Івасик? Так, він зламав гілку. А чи можна ламати гілки? Ні, тому що дерева дають нам свіже повітря, захищають від спеки, негоди. Дерева є домівками для тварин і птахів. А чи можна допомогти зламаній гільці? Так, можна. Можна поставити її у воду, щоб гілочка пустила корінці, а потім з неї виросло молоденьке деревце. Наступний лист від квітів. На липі зяблик ценькає, дівчата квіти жменькають. Навіщо рвали, не відають, побавляться, розкидають. Лежить жмуток під липкою, а сам він ледь не скликує. Покинуті, пов'ялені, простіть дівчат, конвалії. Чому не можна рвати квіти на лугах, в лісі, в полі? Тому що після цвітіння залишається насіння, з якого виростають нові квіти. А якщо їх зірвати, то насіння не залишиться. Тому ми не зможемо милуватися чарівною красою цих рослин. Люди зривають квіти, а потім викидають. Тому багато рослин вже зникають з нашої планети.
Тому їх занесено до Червоної книги України. Як зникаючий вид. Це Червона книга рослин України. До неї заносять рослини, яких залишилось дуже мало, які зникають. Розглянемо рослини, які занесені до Червоної книги. Це крокуси, конвалії, проліски. Треба оберігати рослини. Наступний лист – скарга від мурашок. Любі діти, милі діти, як же нам тепер прожити? В лісі недруги гуляли, наш мурашник зруйнували. А мурашник – це наш дім, тепло, затишно у нім. В нім сім'єю живемо та малята крестимо. А чи знаєте ви, чим корисні мурахи? Мурахи розпушують землю. Такий ґрунт краще пропускає повітря, воду та живлять коріння рослин. А також мурахи поїдають гусень і слимаків, які задають шкоду рослинам. Тому не можна руйнувати мурашник та вбивати комах. А з чого зроблений мурашник? Підземна частина утворюється землю. Мурахи проривають ходи і виносять землю на поверхню. Верхня частина мурашника наземна, створює собою землю маленькі тоненькі гілочки. Серед мурашок немає ледарів, вони всі працюють. Останній лист – скарга від жабки. На річку малюки прийшли і почали жабок ловити. Вони кричали: ну і бридкі, вони хотіли нас убити. Малята, чи можна вбивати жабок? Ні, не можна. А чи знаєте ви, що жабки дуже корисні, оскільки ловлять комашок? Подивіться, які у жабки добрі очі, які маленькі лапки, яка блискуча волога шкіра. І зовсім вона не бридка. Пограємо в гру «Можна, не можна». Чи можна ламати гілочки на деревах? Ні, не можна. А що можна? Можна посадити нові молоденькі деревця. Чи можна зривати квіти в полі, на лузі, в лісі? Можна? Ні, не можна. А що краще зробити?
Саджати нові квіти. Можна руйнувати мурашники? Ні, не можна. А що можна? Якщо зустрічаєте мурашник, можна обгородити його паличками. Можна ловити жабок? Ні, не можна. А що можна? Можна за ними спостерігати. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як допомогти природі. До побачення!